Тут у нас гала по галі, для нас це не, не критична проблема, скажімо так.
Так, але не завжди ідеально виходить.
Не завжди ідеально виходить, е, її точно нічого не забере. Е, да, вже пішов жук, надо його. <laughs> Е, во. А, але ну, не бачимо там, ну, критичної проблеми, де гала по галі йде. Ми стараємося по сівозміні дотримуватися, щоб там о, сорти були хоч однакові. А, і все-таки у нас.
А яка у вас?
Що? А, раніше у нас була картопля, пшениця, картопля, потім пшениця, ріпак, е, пшениця. І потім заходимо на новий круг. Тобто картопля на перший і на третій рік.
Картопля на який рік?
А потім, а, ні, я ж кажу, шість, шість років картопля, потім пшениця, потім картопля, потім пшениця, ріпак, е, пшениця і заходимо опять на картоплю.
Через рік ще?
Тобто робимо.
То один раз через рік, другий раз через три.
Через три.
Так?
Так, так. Е, це ми до цього. Зараз.